Ну, дивіться, тихішим точно ні, масованого обстрілу а, в тому розумінні, в який ми та, зрозуміємо, теж не показує. Показує, що будуть місця з жертвами, і це будуть точкові моменти. Тому зв'язатися, якщо душа зв'язується з вами самостійно через сни або дає якісь знаки, ви їх приймаєте і дякуєте. Але виходити навмисно на контакт.
Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується чарівна, прекрасна відьма Віола Мірабіліс. Вітаю, вітаю, рада бачити.
Я також навзаєм дуже рада бачити. Мені підписники сказали, що я більше усміхалась, тому я усміхаюсь.
Правильно, правильно. Знаєш, наша усмішка насправді заряджає і змушує усміхатися тих, хто дивиться. Мені часто пишуть насправді навпаки деякі люди зауваження.
Так, так. Угу.
Чому це ви усміхаєтесь під час ефіру? Тому що дійсно піднімаємо досить складні теми. Та тому і усміхаюсь. Теми складні надзвичайно, не хочеться давати вам постійний цей негатив, тому хочеться все ж таки заряджати одне одного позитивною енергетикою. Якщо вже новини погані, то принаймні усмішка – це те, що дає нам змогу поділитися цим е, позитивним. Тому все ж таки мусимо перейти до не дуже приємних тем. Загалом вже вересень підходить до завершення. Хотілося б зараз зрозуміти, яким буде цей останній тиждень, там трішечки більше лишилося, що, що чекати, що відбуватиметься цей тиждень. Можливо, буде нам такий подаруночок і буде він тихіший, хоча маю величезні сумніви у цьому.
Так, пам'ятаєш, ми на початку вересня говорили, що перша половина буде напружена, друга половина буде більш е, е, тихіша, не прям тиха, але тихіша.
Mm.
І бачите, е, ми бачимо, що масований обстріл е, менше було, ніж е, до цього, там в серпні, на початку місяця. Але все ж таки гарячі моменти теж є, гарячі точки є, і ми бачили, і наступ є, і е, хлопці тримаються, і люди донатять і допомагають, і дякую вам за це.
Так.
Давайте подивимося останній тиждень, яким буде. Ну, дивіться, тихішим точно ні, масованого обстрілу а, в тому розумінні, в який ми та, зрозуміємо, теж не показує. Показує, що будуть місця з жертвами, і це будуть точкові моменти. Зараз мене будуть питати глядачі, однозначно, хто дивиться ефір, які це будуть точки. Показую східні, південні регіони Степова зона, от саме степова зона, не приморська територія. Тому ми вже вимикаємо так Одесу, Миколаївщину, ем, я думаю, що навіть і не Херсонщина, що це все більше е, до сходу і, і східно-північної сторони нашої країни. Е, тихішим відповіла, що ні, є процеси, які будуть йти до завершення, до завершення в плані відпрацювання своєї програми, програми руйнування. І ми це побачимо. Деякі моменти будуть хороші для нас, позитивні. Все ж таки ми щось таке позитивне бачимо в кінці цього місяця. Я думаю, що це буде двадцять перше, двадцять, двадцять перше, господі, двадцять п'яте, тридцяте число. Цей діапазон, він дуже такий цікавий по енергіям тут випадає в нас. І, і що я вам хочу ще сказати, я б вам рекомендувала подивитися на рахунок респіраторних захворювань, тому що тут більше не військова навіть структура випадає, а саме питання здоров'я. От в цьому моменті ще давайте розглядати, ну, кожен для себе.
Мгм. Що ж, дякую, що зараз сказала, дійсно, на що важливо звернути увагу найближчим часом. А також хочеться підняти тему Китаю, саме китайського плану миру, тому що прозвучали тут деякі заяви навіть від Трампа, що він готовий, нібито Китай маю на увазі, готовий допомагати завершити Украї-, війну в Україні. Давайте розбиратися, чи дійсно готовий і яке це завершення війни за планом Китаю має відбутися.
Давайте так, чи готовий спочатку, да, в нас він допомагати, щоб завершити?
Угу.
Так, готовий, але це тільки на політичному зараз тлі, на військовому ні, буде багато затримок, буде багато відтягування процесу, буде багато лозунгів і в інфопросторі, цікавих новин, буде фінансовий ринок та, змінюватися. Я знаю, що багато наших глядачів цікавляться цією темою, а вона від політики дуже сильно залежна. І е, тут будьте обережні, не вкладайте все е, на кон, так як сказати вам правильно, тому що ось ці качелі, гойдалки такі, які будуть відбуватися саме з сторони штатів, вони будуть впливати на багато структур і ресурсів. Е, друга половина питання якось тебе так стояла, давай про Китай, чи Китай, е, ану повтори.
Який він а, план завершення війни, китайський план завершення війни?
Китайський план завершення війни в Україні. Взагалі, чи він існує, цей план завершення війни в Україні зі сторони Китаю?
Угу.
Ні, вони взагалі про нас не думають, якщо чесно. Вони думають про те, що вони можуть надати силу і ресурси е- ворогу, але не нам. Ну, з нами тут немає якоїсь е- спільної діяльності. Через третю особу можливо, але напряму ні. І там я читала, напевно, питання побудоване ще з тої сторони, що війська, так, по-моєму, там говорили, що про війська. І отут карти говорять, що цього не буде, цього не буде відбуватися.
Ти маєш на увазі війська іноземні на території України?
Так, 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 не буде цього відбуватися. Наразі ця інформація повністю закрита, не в плані перегляду, а в плані того, що вони зупинили, зупинили цей процес. Тому тут плану, як такового, щоб в нас все розв'язалося зі, з сторони Китая, немає. Вона є, ці, ці домовленості є з іншими країнами, але не з нами.
Так, а давай... От, от, і я зараз хотіла якраз на цьому акцентувати, подивитися це ж питання, але з іншої сторони, а, який план Китаю щодо допомоги Росії у війні, ну, в подальшому, можливо, завершення війни Китай бачить виграшем повним Росії і здачею абсолютно всіх територій, які на сьогоднішній день необхідні Росії.
Давай. Давай. Китай не буде сильно допомагати і Росії. Так, будуть сили і ресурси надаватися в якійсь обмеженій кількості, по якомусь плану і договору, який вже е, йде до завершення, до речі, вони вже видали якусь частину е, ресурсів для них, яку, якими вони користуються і успішно користуються, на жаль, для нас.
Угу.
Е, але це обмежена акція. Китай не настільки простий в своїх відношеннях, в своїх політичних і фізичних діяльностях. І наш ворог тут є на домовленості з ними, але вона обмежена в часі, і в просторі, і в кількості. Насправді для нас це дуже добре. Не бачу, щоб вони давали далі дуже потужну їм підтримку, таку, щоб Росія змогла повністю нас перемогти. І от в цьому можна завдячувати ще третій стороні, яка впливає на це рішення Китаю якимсь теж маніпулятивним шляхом. Ну, це вже для нас та, така додаткова інформація, хто наш друг, ми не бачимо, тому що ем, багато хто намагається взаємодіяти з Китаєм так, щоб це було вигідно всім, тому що це, знову ж таки, повторюсь, непроста країна і непроста е, в них комунікація зі світом.
Давай в загальному зараз подивимось до кінця року. Хочеться розуміти, як розвиватимуться події в Україні, чи є можливість принаймні на те, що будуть вже якісь перші угоди підписані і будуть ці кроки до завершення більш чіткішими.
Я не хочу вас обнадіювати і казати, що так, в цьому році я бачу підписання миру і так далі. Не бачу. Бачу, що будуть зроблені певні кроки, але перший крок туди і сім назад, нібито крок зроблений, але і відхід теж буде. Туди, сюди, сюди, туди. Да? Отаким шахматним порядком ми будемо ходити по цій е, дошці варіантів подій. Е, В цьому році не бачу завершення по цим картам, які випали на сьогоднішній момент, двадцять друге вересня, нагадую. Е, І не бачу, щоб цієї осені, на початку зими, тут були підписані якісь угоди, але буде підстелена соломка для того, щоб вони взагалі відбувалися наступного року. В наступному році швидкість е- розвитку подій набагато прискорена, пришвидшена. В цьому році ми бачимо зависання, руйнування і нічого більше такого корисного для того, щоб вам зараз сказати в ефірі, так, на рахунок цього питання.
Зараз занадто багато тем, от я заходиш в пошук і бачиш про вибори в Україні. Дуже зараз багато таких тем піднімають і хочеться розуміти, для чого це і чи дійсно на сьогоднішній день вже готується зміна влади, чи може вона відбутися, поки війна триває.
Чи буде зміна влади, поки війна триває? М-м. Ні, це неможливо. Так, будуть інфо, якісь приводи для того, щоб це обговорювати, але під цими інфоприводами приховується інша інформація, яку, певно, хочуть від нас дуже гарно так приховати. Виборів не бачу найближчим часом, зміни влади теж не бачу найближчим часом. І це, напевно, правильний процес, тому що для цього процесу треба багато ресурсів, які не на часі, коли є війна в країні. Але так, готуються, це однозначно готуються. Приготування вони є для того, щоб, якщо закінчується, і швидко так були зміни.
Зараз е, тема буде, не буде стосуватися безпосередньо бойових дій на території України, а хотілося б поговорити з тобою, враховуючи, що майже кожна родина має якісь свої втрати під час е, Великої війни.
Мгм. Мгм.
Е, чи є можливість звичайним людям якось виходити на контакт з душами загиблих, чути своїх близьких, їх потреби, їх бажання, можливо, їх поради? Чи є така можливість, чи можна так робити?
Так, це дуже важливе питання, і воно, напевно, дуже цікавить багатьох людей. Е, правильно сказано, що в багатьох людей зараз є втрати. Дивіться, на енергетичному е, рівні ті, хто виходить в, на рівень астралу, та, ті, хто працює з померлими, померлі не розуміють, де вони е, знаходяться. І це е, в основі ті померлі, які е, померли, знаєш, від таких е, дій не військового характеру, цивільне населення або більш безпечні точки, там, де було влучання, наприклад, в зони навчальних дій і так далі.
Мгм.
Душі, які перебували в гарячих точках на лінії фронту, вони розуміють, що з ними відбувалося, і вони е, йдуть на певне переродження, на е, опрацювання, відпрацювання і так далі своєї душі. І е, живі родичі, які залишаються тут і намагаються зв'язатися, вони трошки е, затримують цей процес. І я розумію, що в моменті, коли ти знаходишся в глибинній скорбі, цій журботі, ти не думаєш про це. Але побажання і, напевно, порада вам така, щоб відпускати душі для переродження, відпускати душі для того, щоб вони не затримувались тут і не маялись. В народі дуже часто кажуть це слово, та, маялись, душа мається, і вона не може відійти, і вона потім докучає всім, хто є, тому що вона через певний період починає злитися на те, що вона не може вийти з цього кола, кола пропрацьовки тут, бо її тримають енергетично. Тому зв'язатися, якщо душа зв'язується з вами самостійно через сни або дає якісь знаки, ви їх приймаєте і дякуєте. Але виходити навмисно на контакт, або приходять, є такі клієнти, які приходять і говорять, давайте поговоримо через таро з померлою душею, щоб вона там завершила якісь проблеми, які залишила після себе, я вважаю неетичним, непрофесійним, неправильним, нелогічним і непотрібним вам, самим вам, людям, які переживають цю втрату.
Як правильно, чи є така взагалі методика правильного трактування снів? Тому що не часто приходять душі конкретним запитом «зроби те-то, те-то, те-то». Деколи вони приходять, щось говорять, щось роблять, але це досить двозначно, і ти не можеш зрозуміти, що від тебе вимагала ця душа.
Так, так. Так, так, це правда, але дивіться, всім і учням, і е, новеньким моїм підписникам я кажу е, однаково, що сни – це структура, яка дається, знаки якої даються вам індивідуально. Для мене змія – це може бути там якась вражина, а для вас змія – це може бути перехід. Е, так, ви можете читати якісь е, там словарі, сонники і так далі, читати в інтернеті, але найкраща практика – це брати ем, блокнотик і записувати. Сьогодні мені наснилось те-то, те-то, і потім пройшло, пройшов день, і ви виписуєте, що у вас відбулося. Просто берете телефон і в себе в телеграмі в збережених записали собі голосовим, а потім голосовим, як пройшов день. І співставляючи, що у вас було і як воно збулося, ви побачите образність своїх снів. Ви зрозумієте, до чого вам собачка, кошечка і так далі приснилось. І так ви навчите свій мозок трактувати. І ви будете трактувати більш точніше свої сни. І ви зможете розуміти, що вам сказалось в сні. Так, є якісь речі, які універсальні, там покійника не можна у вісні щось брати, йому добре тільки віддавати і так далі. Ці речі ви можете прочитати на форумах дуже багато по снах, книжок по снах. Ну, я вас закликаю вчитися. Вчитися і через шляхом своєї практики, і набування досвіду вже попередніх поколінь.
Дякую, дякую. Насправді надзвичайно цікава тема. Я думаю, хто зацікавиться більше, можна буде про це детальніше дізнатися, почитати. Я тобі дуже дякую, Віола, за сьогоднішнє наше інтерв'ю.
І я дуже дякую.
Дякую, мені дуже подобається починати ці тижні разом з тобою і, сподіваюсь, глядачам нашим також так. Не забувайте, будь ласка, любі наші, писати, писати свої коментарі, писати свої відчуття, можливо, свої сни, передчуття того, про що ми сьогодні поговорили, можливо, у вас теж є якісь свої певні думки щодо деяких тем, висловлюйте їх, будь ласка, будемо разом комунікувати, і це насправді дуже-дуже корисно, коли відбувається подібний обмін.
Так.
Зараз хочу нагадати, що у Віоли також є свій ютуб-канал, є інстаграм, доєднуйтесь, посиланчика знайдете нижче під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, поговоримо плюс, якщо ви цього ще не зробили, доєднуйтесь просто зараз і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення!